Що вам буде допомагати, в що ви будете вірити, то і буде, <laughs> то і буде вас лікувати. Тому що а, коліки, вони починаються загалом з трьох тижнів. Буває так, що батьки а, дуже хвилюються ще в пологовому будинку, коли дитина там неспокійна, плаче, кажуть батьки, ножки підтягує там до себе і так далі, у неї коліки, давайте вже еспумізан капать. Ні, в пологовому будинку коліків не буває. В пологовому будинку, якщо дитина неспокійна, підтягує ніжки там і так далі, це просто нормальний процес налагодження а, травлення у дитини. Тому що під час а, розвитку дитини внутрішньоутробно кишківник не функціонував. І, відповідно, оці всі відчуття, які зараз у дитини є, у новонародженої, там перетравлювання їжі, переміщення їжі по кишківнику, процес того, як дитина какає, це все нове, це все нові відчуття для дитини, і дитя ніяк вам не може це інакше сказати, як плач. Тому, а з приводу там грілок, еспумізанів, там, що вам буде допомагати, то, то і будете вже використовувати. Це прям мистецтво вже лікувати коліки.